Futzal üzrə dünya çempionatının əsas səsli mərhələsinin 5-ci qrupunca ilk oyun günündə Ukrayna və Makedoniya yığmaları qarşılaşıb.
У стартовому поєдинку кваліфікаційного турніру до чемпіонату світу збірна України здобула непросту і водночас вольову перемогу над командою Македонії 2-1.
Idman Sarayının 2-1 hesabı ilə Ukrayna yığması
Вирішальний гол на рахунку ураганівця Романа Кордоби. По ходу матчу українці поступалися 0-1, пропустивши гол уже на четвертій хвилині. Синьо-жовті мали багато моментів для взяття воріт, однак їх не реалізували. Та все ж після перерви енергетику Денису Овсяннікову на 27-й хвилині таки вдалося пробити голкіпера суперника. А перемогу нашій збірній приніс ураганівець Роман Кордоба, який замкнув простріл Дмитра Сорокіна на 35-й хвилині. В іншому матчі п'ятої відбіркової групи Хорватія створила сенсацію, перегравши Азербайджан, за який виступає ще один гравець урагану Сержао. На його рахунку гольова передача на Віталія Борисова, яка, щоправда, не допомогла господарям міні-турніру. У підсумку 3-1 за хорватами, які у п'ятницю зустрічалися з Україною, а невдахи першого ігрового дня зійшлися між собою. Володарі двох путівок до плей-офф визначаться у неділю, коли відбудуться завершальні матчі п'ятої групи – Македонія-Хорватія та Україна-Азербайджан.